Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за...
І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясень раз у раз скрипів.
Тарас Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, і як реве ревучий, і як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину, темний садочок на Україну, Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорнішає поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кинуть, чи не ти зійшла вже на Україні, чи на очі карі тебе шукають, на небі синім, чи забувають. Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку щоб і не чули.
Тарас Григорович Шевченко. За сонце хмаронька пливе. За сонце хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам люба, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою, розстилає туман сивий, і тьмою німою, оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Стоє Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де та вигляда, неначе човен в синю мору, то виринав, то потопав. Ще треті півня не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рясном барвінком укрила, і на поле жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убраную весною, вранці зустрічають.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилося, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов дивлюся, село почервонило, Боже, небо голубоє, і то помарніло. Поглянув я на ягня, не мої ягня, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хвилину сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі. Не, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, і ми, жартуючи, погнали чужі ягня до води.
Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожити малого віку у тім раю. Умер би, оруючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би на світі юродивим, людей і Бога не проклинав.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. На чужині зупинився, серце смутком грає. Козак долю не знаходить, бо не там шукає. Дивиться, небитий образ в голові блукає. Сумом творить свою долю, цей момент рішає. Доля – шлях у часопростір, тіло – вірний човен. Творить мозок руху опір, власних суджень повен. Хто я є, куди прямую, власну гадку має. Тінню творить свою долю і сам не помічає. В голові він тут і зараз кораблем кермує, та не бачить бідолаха, куди той прямує. Іде у небо синє море, під промінням сонця, пливе човен у майбутнє з минулого хлопця. Стоїть козак за штурвалом та й думу гадає, стерно вертить своїм смутком, по морю блукає.
Село, і серце відпочине. Село не нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, там на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколісті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко, гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивать.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки ді... дівчата та соловейко не затих.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайте, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужі, і немає злому на всім світі безконечним веселого дому. Обніміте, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілунком вольними устами. І збудеться срамотнія давня година, і оживиться добра слава, слава України, і світ ясний невечірній новим засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.